Вітання, друзі! Відеогляд подарунку номер сім. Називається «Шоколадний скарб». Це шістсот п'ятдесят грам шоколадних смачних цукерок в асортименті різних фірм. Ви тут можете бачити і Монблани, Червоний мак, Коко Чоко, Бонжур, Диво Коконат, Крокер, Ла Крема, Лайники, Шарма до вибору до кольору, Шоколадна ніч, Труфальє, Прометей з родзинками, чорнослив в шоколаді. Тобто це будуть найсвіжіші цукерки різних фірм. Дата виготовлення жовтень-листопад поточного року. Доставляємо по Україні безкоштовно при замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень. І упаковуємо весь цей набір цієї смакоти неймовірної в різні упаковки. Ви можете бачити ось широкий асортимент пакування, який саме вам сподобався, чи є наявність необхідна для вас, уточняйте у менеджерів при замовленні. Будемо раді вам зробити ваше свято смачним, солодким, з дуже класним асортиментом цукерок. Тому, друзі, до зустрічі на замовленнях. Ваша унікальна цукерочка. Па-па!